Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій частині Херсонської області. Суд призначив їй 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади строком на 15 років. Як установило розслідування, зловмисницею виявилася мешканка захопленої Чаплинської об'єднаної територіальної громади Каховського району.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації жінка прагнула співпрацювати з ворогом. З жовтня 2023 року окупанти призначили її начальником так званого управління праці та соціального захисту. На цій посаді вона брала участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи установи, контролювала всі соціальні виплати та компенсації населенню відповідно до російського законодавства. Встановлено, що колаборантка забезпечувала необхідною соцдопомогою також і переміщених осіб, які в екстреному масовому порядку прибули на окуповані території на постійне місце проживання. Крім цього, організовувала проведення заходів по мобілізаційній підготовці в межах своєї компетенції. Також здійснювала організацію протезування та реабілітації російських військових. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав фігурантку винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Засуджена переховується на тимчасово захопленій території України від правосуддя. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.